Мудрик здивував одноклубників крутими голами. Відомо, хто стане коучем збірної до Реброва. Та Циганков, якого випустили на заміну в матчі проти Кадісу. І ось що з того вийшло. Мої вітанечка вам, друзі, вподобайка, ми стартуємо. Почнемо з Дмитра Різника, який перейшов у Шахтар. 24-річний українець підписав з гірниками п'ятирічний контракт. От і добре, а Толіку хай влітку шукають добрий клуб, хороший трансфер. Ворскла ж повідомила, що це рекордний для клубу трансфер по сумі. Конкретну суму не називають, але за чутками це 3 мільйони євро плюс бонуси. Досі існує можливість, що нападник Гермштадта Даніель Парасків може перейти в Динамо. За інформацією ведучого «Та то таке» Михайла Співаковського, перемовини ще не закриті. ВО головного тренера збірної України може стати Руслан Ротань, повідомляє журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. За його даними, у кінці лютого Сергій Ребров вирішитиме питання в Аль-Айні. Є варіант, що поки у чемпіонаті Еміратів буде місячна пауза, його відпустять на два березневі матчі. Якщо цього не буде, то Ребров формуватиме штаб, який і повезе команду в Англію. Одним з варіантів виконуючого обов'язків головного тренера є Руслан Ротань, але це не означає, що згодом він увійде в тренерський штаб Реброва. Без коментарів, друзі. Треш планетарного масштабу. Що тут може ще додати? Український півзахисник Жирони Віктор Циганков вийшов на заміну у другому таймі 21-го туру Ла Ліги проти Кадіса на 63-й хвилині. Він замінив Алейша Гарсію. Це його другий матч у складі команди. Цей матч я не дивився, друзі. Ну, бо Циганков не був в старті і в підсумку Жирона програла 0-2. Дива та й годі! Ніби ж то купували Циганкова не в останню чергу за ініціативу головного тренера. Дайте йому грати. Дайте йому грати. Погоду зробить 200%. Друзі, чимало наших в Європі цю погоду роблять вже давно і регулярно, що важливо. Зокрема, завтра ми зможемо вкотре переконатися в крутості Сані Зінченка і його арсенала. Дивимось і робимо свої прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забуваємо, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми полетіли далі до Михайла Мудрика. Сьогодні грає Челсі, і перед грою стільки навалилось про Мішу. Офіційний твіттер Челсі опублікував відео з тренування, на якому український вінгер забиває топовий м'яч. Ви точно повинні оцінити цю красу. Те, як відреагував Мудрик на забитий м'яч, пряма відсилка до TikTok тренду. Ви й самі розумієте, до якого.
Yeah, cheers, Jules.
Крім того, друзі, стало відомо, скільки ж коштує футболка Мудрика в фаншопі синіх – 102 фунти. І я вам пропоную дуже просту, але цікаву ініціативу. Якщо під цим відео збереться 3000 лайків, а я знаю, що для вас це взагалі, друзі, не проблема, то ми замовимо цю футболочку, якось її доставимо до України. Я знаю, що це можливо, є для цього спеціальні компанії, які займаються доставкою в Україну подібних речей. Ми цю футболочку розіграємо шляхом аукціону, і всі кошти, які ми зберемо, ми відправимо на допомогу Збройним силам України. Можливо, нам вдасться домовитись за автограф на цю футболочку і розіграти її. Тож, друзі, з вас вподобаєчки, а ми робимо все інше. Давайте. Вишенька на торті. Це відео, яке Мудрик опублікував в своєму інстаграмі, на якому він виконує бігові вправи з м'ячем для поліпшення своєї швидкості. Дуже і дуже чекаємо на сьогоднішній матч Челсі, чекаємо на те, що Мудрик буде в старті. О 14:30, друзі, цей матч починається, тож чекаємо, слідкуємо і вболіваємо за Мудрика. І вподобайки ставимо, якщо хочемо, аби ми цю футболочку, друзі, розіграли. Підписуємося, аби не пропускати подібні відео. Коментуємо все те, що сьогодні почули, і дивимось наші нові відоси. А з вами був Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня, друзі. І па-па! На зв'язочку!